Всім привіт! Fada Oldi п'ятсот ватний в зеленому такому яскравому кольорі. По модельці майже нічого не змінилося, тільки ззаді у нас вже пластикова коробка. Коробка під замком. Отак вона виглядає. Закривається на ключ. Скутер електричний, має п'ятсот ватний двигун, п'ять гелєвих акумуляторів. Сидіння у нас отаке широке, з підлокотниками. Сидіння здвигається. Тут такий шпінгалет. Сидіння здвинулось назад і зафіксувалося. І тут у нас ще одна сідушка. Ну і третя є така. Її, в принципі, можна зняти, якщо буде заважати ногам. З цієї сторони у нас роз'єм для підключення зарядного пристрою. Тут у нас акумулятори знаходяться. І автомат для включення-виключення. Скутер у нас з сигналізацією. Два при-, два брелка, два ключа. На одометрі показує <clears throat> одометр є, уровень заряду і, е, спідометр. І так у нас світло, ходовий і дальній. По органам управління повороти, управління світлом, звуковий сигнал, е, вибір, е, діапазону по руху, драйв вперед, реверс назад і три швидкості. Тормоза ліві є, з правої задні і є ножний тормоз.
<clears throat> Спереді маємо корзинку металеву, як і було. Колеса у нас металеві, восьмидюймові. На колесах є на задніх захисне крило. Для того, щоб здвинути сидіння вперед, беремо, перевертаємо передню сідушку, нажали шпінгалет, здвинули, зафіксувалося. Так він у нас виглядає для однієї людини. Їздити можна, ну, одній-двом людям, в залежності від комплекції. Скутер розрахований на повному заряді при твердому асфальтовому покритті. На повному заряді може пробігти десь в районі сорока кілометрів. А знову все залежить від дорожніх умов. Бажано, щоб це було рівне, тверде покриття. Асфальт або вкатана ґрунтовка. При підйомах на гору буде швидше розряджатися акумулятор. При номінальному навантаженні до ста двадцяти кілограмів, твердому рівному покриттю можна проїхати десь сорок кілометрів. Також ми маємо зеркала. Такий яскравий зелений колір. Дякую за увагу. Кому потрібно така техніка для людей з обмеженими можливостями, для пенсіонерів, кому потрібно їздити на базар чи до магазину, то це дуже зручна, корисна техніка буде. Дякую, звертайтесь.